Ти проти бездуховності та байдужості? Ти за міцні знання та вміння знайти гідне місце у житті? Ти хочеш бути творцем щасливого майбутнього України? Україна починається з тебе. Вступай до Бериславського педагогічного коледжу. Це сучасний навчальний заклад, що активно розвивається і вже вісімдесят років готує висококласних професіоналів для освітньої діяльності. Набір ведеться на базі дев'ятих та одинадцятих класів на спеціальності дошкільна освіта з додатковими кваліфікаціями, вихователь логопедичних груп, вихователь з правом навчання іноземної мови та початкова освіта з додатковими кваліфікаціями, вчитель початкових класів з правом викладання іноземної мови, організатор роботи з учнівськими об'єднаннями, керівник дитячого хореографічного колективу, керівник дитячого художнього хорового колективу, керівник спортивних секцій і клубів, вчитель фізичної реабілітації та вчитель інформатики в початкових класах. Наші студенти проходять літню практику на узбережжі Азовського та Чорного морів. Хлопці та дівчата мають чудову нагоду відпочити на морі, де їх забезпечують безкоштовним проживанням, харчуванням та іншими послугами і заробітною платою. За час літньої педагогічної практики студенти набувають навичок роботи з дітьми та підлітками, а також переймають досвід кращих педагогів з різних регіонів України. З двадцятого червня по двадцяте липня на базі коледжу діють курси по підготовці до вступних іспитів з математики, української мови та біології. Телефон приймальної комісії у місті Берислав. Код нуль п'ятдесят п'ять сорок шість, телефон сім двадцять вісім чотирнадцять. Телефонуйте з мобільного нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять шістдесят три нуль вісім. Бериславський педагогічний коледж – це твій квиток у майбутнє.